Чи замислювалися ви, чому часом відчуваєте втому або роздратування після спілкування з певними людьми? Чому іноді погоджуєтеся на те, чого не хочете, або терпите неповагу? У багатьох випадках причина – це відсутність чітких особистих кордонів. Сьогодні я хочу поділитися з вами основними думками з книги Недри Гловер Тваб «Особисті кордони». Як їх встановити та відстоювати. Це справді потужна та практична книга, яка допомагає навчитися цінувати свої потреби і почуватися комфортно у стосунках з іншими. Під час перегляду цього відео я пропоную вам подумати, які особисті кордони вам важко відстоювати та чому. Недра Гловер Тваб визначає особисті кордони як невидимі межі, які відокремлюють наші думки, почуття та потреби від інших людей. Вони показують, що для нас прийнятно, а що ні. Ці кордони допомагають захистити наш час, енергію та емоційний стан. Авторка підкреслює, встановлення меж – це не егоїзм, це турбота про власне благополуччя. Якщо ми не визначаємо та не відстоюємо свої кордони, інші люди можуть несвідомо чи свідомо їх порушувати. Це може призводити до вигорання, образи та навіть депресії. Існують різні типи кордонів. Фізичні – це особистий простір. Емоційні – це те, що ми готові обговорювати або відчувати разом з іншими. Часові – як ми розподіляємо свій час. Фінансові – як ми розпоряджаємося грошима. Та цифрові – як ми взаємодіємо в онлайн-середовищі. Одне з головних питань, які розглядає книга – чому ж нам складно відстоювати власні межі? По-перше, це страх засмутити інших. Багато хто з нас вважає, що якщо ми скажемо «ні», нас перестануть любити або приймати. Але правда полягає в тому, що здорові стосунки повинні витримувати чесність.
По-друге, ми часто не знаємо, як це зробити. Нам здається, що відстоювати свої кордони значить бути грубим або різким. Недра розвінчує цей міф і пропонує ефективні способи комунікації, які допоможуть встановлювати межі з повагою до себе та інших. По-третє, наше виховання. Якщо у дитинстві ваші кордони постійно ігнорували або висміювали, вам може бути важко заявляти про них у дорослому житті. Але це навичка, яку можна розвинути. Недра дає чіткі рекомендації щодо того, як навчитися говорити «ні» та заявляти про свої потреби без відчуття провини. Перше. Чітко формулюйте свої межі. Запитайте себе, що для мене прийнятно, а що ні. Які ситуації викликають у мене дискомфорт? Наприклад, я не відповідаю на робочі дзвінки після вісімнадцятої нуль нуль. Або мені некомфортно обговорювати це питання. Друге. Говоріть прямо та впевнено. Просте «ні» – це повноцінна відповідь. Вам не потрібно вигадувати виправдання. Приклад. Дякую, що запросили, але я не можу приєднатися. Або я зараз не готовий це обговорювати. Третє. Дотримуйтеся своїх рішень. Важливо залишатися послідовним. Якщо ви раз сказали «ні», але потім погодилися під тиском, це сигналізує про те, що ваші кордони можна ігнорувати. Четверте. Використовуйте м'яку, але впевнену комунікацію. Наприклад, я розумію, що це важливо для тебе, але я не можу допомогти з цим зараз. П'яте. Готуйтеся до опору. Люди можуть спершу протестувати, особливо якщо звикли до того, що ви завжди поступаєтесь. Це нормально. З часом вони або приймуть ваші межі, або вам доведеться переоцінити ці стосунки. Цікава думка від Недри. Відстоювання особистих кордонів – це прояв любові і не лише до себе, а й до інших. Коли ми чесні щодо власних потреб, ми дозволяємо іншим бути чесними у відповідь. Це створює атмосферу довіри та взаємоповаги. Без кордонів ми накопичуємо роздратування та втому, що неминуче погіршує наші стосунки. Здорові межі – це фундамент міцних, щирих взаємин.
Недра також радить починати з малого. Спробуйте відмовитися від справи, яку не хочеться робити, встановити час для себе без пояснень, вимкнути телефон на кілька годин, якщо потрібно відпочити від спілкування. Ці невеликі кроки зміцнюють вашу впевненість у здатності відстоювати свої межі. Отже, книга Недри Гловер Тваб «Особисті кордони» – це практичний посібник для тих, хто хоче навчитися жити власним життям, не приносячи себе в жертву чужим очікуванням. Головне послання книги – це ідея, що встановлення кордонів робить нас не черствими, а справжніми. Відстоюючи свої потреби, ми краще розуміємо себе та будуємо здорові, повноцінні стосунки. Якщо ви шукаєте натхнення, щоб нарешті сказати «ні» без провини, ця книга для вас.